Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма, яка шкодить тому, що шкодить вашому здоров'ю. Дивіться сьогодні у випуску.
Чорна цятка за триста мільйонів. Як наші гроші спробували підробити акцизний захист вартістю у третину мільярда гривень.
Це просто вимивання грошей, бо він нічого не захищає.
Податкова забороняє навіть говорити про контроль за акцизами.
Все, этот вопрос закрыли и не, не озвучивайте его.
А також про те, що кожна цигарка в Україні – це гроші на російську зброю.
Для того, щоб українські курці були певні, що труять себе оригінальним тютюном, держава вигадала акцизну марку. Ну ні. Насправді держава вигадала акцизну марку, щоб бути певною, що з кожної пачки цигарок вона отримує державний збір. Щоб запобігти нелегальному виробництву, так званому контрафакту, ну і взагалі, щоб зменшити корупцію на і без того шкідливих речах. Але виявилось, що акцизна марка, яка мала бути захистом від підробок, вона в Україні й сама є, ну, не надто оригінальною. А її захисний елемент, що коштує державі сотні мільйонів гривень, його взагалі можна обійти за допомогою звичайного сканера і принтера. Особливості цигаркової оборони розвідувала Надія Бурдій.
В Україні виробляють одні з найдорожчих акцизних марок у Європі. Рік тому державний поліграфкомбінат «Україна» почав випускати нові, нібито особливі марки. І сьогодні папірець розміром з ніготь коштує двадцять сім копійок для пляшки алкоголю і чотирнадцять копійок для пачки тютюну. Наші гроші вирішили дізнатись, їх що, золотом почали оздоблювати ці нові акцизи.
Кожна марка має графічний захисний елемент, який містить інформацію в закодованому вигляді. Цей захисний елемент не може бути відтворений шляхом сканування, копіювання чи друку.
Захисний елемент, про який розповідає податківець, має назву «Сілвектор». Його розміри п'ять на п'ять міліметрів, а коштує нанесення одного такого елементу аж шість копійок. шість копійок – не дріб'язок. Кожного року в Україні друкують близько п'яти мільярдів марок. Тож лише на ці захисні елементи Державний поліграфічний комбінат витрачає близько трьохсот мільйонів гривень. Сума чималенька, втім податківці стверджують, що завдяки цьому захисту нові акцизи підробити неможливо.
Марка акцизного податку, яка виробляється з дев'ятого місяця дві тисячі тринадцятого року, насправді підробок немає. Всі марки, які підробляються, це були марки попередніх зразків.
Ну якщо вже податкова каже, підробити неможливо, воно ж напевно так і є. Але все ж таки давайте перевіримо. Є у Донецьку така тютюнова компанія, зветься «Хамадей». Ми робили про неї колись сюжет, і не тільки ми. Ця компанія пов'язана із родиною екс-міністра охорони здоров'я. Пам'ятаєте, Раїса Богатирьова. Так ось, наявність у родини міністра охорони здоров'я тютюнової фабрики, ну це вже гірка іронія. Але відомий Хамадей не цим. Для українських засобів масової інформації це легенда підробних сигарет. І саме його продукцією ми вирішили скористатись для перевірки акцизів. Тому що Богатирьова давно вже не міністр, а ось справа її димить.
Про фірму «Хамадей» вже багато писали. Вона належить невістці екс-міністра Раїси Богатирьової. І ця компанія має право виготовляти цигарки лише таких марок, як «Йопсіль-Мопсіль», «Йо-майо» й інші маловідомі назви. В інтернеті продавців від «Хамадея» безліч, от тільки торгують вони не «Йопселем», а «Вінстоном». Та й на упаковці зазначають не донецького виробника, а відомий бренд.
Скажіть, ну це ж е, виробництво Хамадея, правильно?
Да, да, Донецька фабрика Хамаде.
Скажіть, будь ласка, ще, от е, на, там на сигаретах буде вказано, що виробництво, яке виробництво?
Філіп Морріс, Україна.
Простіше кажучи, у Донецьку виготовляють підробки під відомі сигаретні бренди. Контрафакт. Купити його легше легкого. Коштує він значно дешевше, ніж легальна продукція. Продавець Володимир навіть проконсультував, який фальсифікат безпечніше купувати. І переконав, все підроблено ідеально. І сигарети, і пачка, і нова, хвалена податківцями, акцизна марка.
Я сразу говорю, что надо брать. Прилуки красные, прилуки синие, идеальное качество.
Угу.
Вопросов никогда не будете брать, э, вместе не брать.
Там акцизы новые?
Естественно.
Да?
Конечно.
То есть проблем не будет?
С этим да, но да, да.
Это Хамадей. Угу.
А с Честером могут быть вопросы по качеству.
Отак просто в Україні можна купити нелегальні сигарети. Тут навіть акцизи схожі на справжні.
Ми ж відразу звернулись до офіційного виробника Прилук в Україні, адже порушують їхні права. Ми робили це і у попередньому сюжеті про бізнес Богатирьової, адже Хамадей належить її невістці. Та легальні компанії бояться чіпати донецьких фальсифікаторів і традиційно на Хамадей не реагують.
А тепер із цим пакунком підемо до поліграфічного комбінату «Україна». Тут виготовляють ось такі акцизні марки і стверджують, що їхні марки підробити ну просто неможливо. Ми візьмемо одну пачку сигарет із такою маркою і спитаємо, чи справжня ця марка, чи таки їх можна підробити.
На поліграфічному комбінаті друкують цінні папери, починаючи від акцизних марок і завершуючи паспортами. Ми перевіряємо наш контрафакт на наявність спецфарби. Вона у темряві має світитися. Підробка проходить базову перевірку. А тепер дивимось прискіпливіше.
Можете подивитись, сказати, чи підробка це?
Так я вам сразу можу сказати, що це підробка.
А по чому ви визначили?
Ну, давайте подивимось ми.
Директор комбінату спеціальним приладом сканує захисний елемент «Сілвектор». На екрані бачимо напис «Елемент не знайдено». А це значить, марка не справжня. А ще це означає, що новий захист, який запровадив поліграфічний комбінат «Україна», таки дійсно надійний.
Ну, тут можна і сюжет закінчити. Наприклад, словами «От молодці, недурно витратили третину мільярда, захистили курців від підробок». Ну, як захистили? Підробок до чорта. Ну, принаймні спробували. Але ми тут подумали, а може Хамадей, з яким бояться зв'язуватись навіть світові тютюнові бренди, він не дуже то й напружується підробляти ці акцизи. І вирішили детальніше розібрати, що це за технологія така Сіл Вектор і наскільки вона захищає.
Ми звернулись не лише до виробників цих марок, а й до контролюючих органів, до податкової. У податківців ми питали, що за інформація міститься у цих захисних сілвекторах. Адже квадратик із крапочками, по суті, простий штрих-код, просунута його версія. Його друкують сьогодні на товарах, розміщують у рекламі. І там він ні від чого не захищає. То що там у цьому векторі?
Все це прописано в технічному описі марок акцизного податку, яка затверджена постановою Кабінету номер чотириста п'ятдесят п'ять і має гриф для службового користування. Всі ці захисні елементи, вони скриті і використовуються лише при проведенні експертизи.
Яка інформація у захисному квадратику, податківець розказувати відмовляється. Каже, що це закрита інформація, причому не лише для нас. Що саме міститься у акцизній марці, не знають і самі податківці, тому що прочитати вміст коду не можуть.
Поки ще тривають розробки цього приладу, який дасть змогу перевіряти. Ну, в майбутньому, да, за допомогою цього квадратику можна буде перевірити.
Тобто третину мільярда на захисний квадратик витратили, але при цьому жоден податківець не відрізнить підроблену марку від справжньої, тому що приладу для зчитування нібито не існує. Точніше, податкова не хоче знати, що він є. А ми знайшли цей прилад, розкодували захист і встановили, що захисний елемент таки дійсно не захисний, а скоріше інформативний, дуже малоінформативний.
Ось ми навелися на той, так би мовити, чарівний елемент і натиснули кнопку сканування. Прилад, бачите, ви запам'ятайте, марка оригінальна, тютюн вітчизняний, ну тут Харківська нуль шість чотирнадцять, так?
Марка, країна-виробник і область виробництва. Це всі дані зашифровані у так званому захисті на справжній акцизній марці. А тепер давайте подивимось, чи можна її скопіювати. Скануємо акциз і переносимо на звичайний білий папір. Зовні марка тепер схожа на звичайну чорну цятку, але...
Сканувати. І знову бачимо, марка оригінальна, бачите, ті самі вихідні дані.
Дата, місто і виробник зашифровані у цятках, і прилад, якого, за словами податківця, ще немає. Ми розшукали це все за тиждень і радісно повідомили податкову. І тоді податківці заборонили нам говорити про існування такого сканеру.
А если это не нонсенс, то это какая-то совсем другая, с другими людьми надо разговаривать. Такого быть, все, этот вопрос закрыли и не, не озвучивайте его нигде.
Та як це не озвучувати? Є питання і до державного комбінату. Їхній захисний елемент, виявляється, легко копіюється.
Що значить вони його скопіювали? Тобто вони його що скопіювали, потім взяли б десь прилад, е- показали, чи як це відбувалося.
Ну що значить, відсканували, надрукували, працює. А державний комбінат витрачає близько трьохсот мільйонів гривень на цей нібито захист, на цяточки.
Що ж, настав час розповісти, кому державні поліграфісти передають сотні мільйонів гривень за цей не надто високотехнологічний продукт. Фактично за нанесення штрих-коду розміром пів сантиметра. Вам цікаво? Нам також. На жаль, ми нічого не зможемо розказати з цього приводу, тому що Державний поліграфкомбінат Україна закуповує ці послуги та матеріали поза тендерною процедурою і не зізнається, хто отримує гроші.
В мене підписані є е- комерційні договори. В цих договорах є конфіденційна інформація. Я не можу розголошувати цю інформацію. Це світовий виробник. Він не знаходиться, він не український. Це виробник, якого ми, тобто протестувавши цю голограму, нас вона влаштувала.
Директора державного поліграфкомбінату Максима Степанова влаштовує якість голограми, якими держава захищає свій акциз. Якість коду, який ми легко підробили, його теж влаштовує. У кода, голограми, захисних фарб та решти захисних елементів, які використовує Україна, є спільна особливість. Хто їх постачає та отримує за це сотні мільйонів гривень, невідомо. Тендери Степанову дозволили не проводити.
Нас навіть виключили з сьогоднішнього закону про тендера.
І виключено відбулося саме задля того, що ми виготовляємо документи, які є державно важливими, і в них, в них повинен присутній бути захист, певний захист. І цей захист, елементи цього захисту, вони не можуть бути достоянням, ну, как би, всіх.
За нашою інформацією, нині голограми закуповує англійська компанія «Обсек». Та в Україну ця фірма їх не везе. Вона перепродає голограми американській компанії «Інтеграф». Лише ця фірма транспортує їх в Україну. І робить це із значною накруткою.
Підсумовуємо. Державне підприємство за новим же законом отримало право секретно закуповувати технології та матеріали, і це право дано йому заради забезпечення захисту, от тільки ці технології не захищають. До того ж, податкова, яка мала б використовувати ці технології, не лише їх не використовує, але й фактично забороняє журналістам про них розповідати. Здається, нічого не забув. Та трьохсот мільйонні витрати на чорні цяточки – це лише початок. Далі легально вироблені сигарети потрапляють до оптової компанії-продавця, яка одна на всю Україну. Настільки одна, що продає цигарок більше, ніж встигає порахувати Державне управління статистики. І ось ця компанія належить до російської бізнес-групи, яка напряму причетна до вторгнення російських військ в Україну, зокрема до анексії Криму. Дивіться далі.
За даними ВОЗ, в Україні палить близько шістдесят відсотків чоловіків і понад двадцять відсотків усіх жінок. Тож для виробників тютюну Україна – місто, де завжди є вдячний споживач цигарок. І майже усі ці цигарки проходять крізь одну єдину компанію – «Мегаполіс Україна». У дві тисячі дванадцятому році ця компанія отримала від курців двадцять сім мільярдів гривень. Тютюнові вироби «Мегаполіс» закуповує у найбільших компаній в Україні – Прилуки, джей ті International Україна, Imperial Tobacco Production Україна, Philip Morris Україна. дев'яносто шість відсотків українського тютюнового ринку зайняли чотири міжнародні компанії. Всі вони продають свій тютюн компанії «Мегаполіс Україна». Ми спробували придбати цигарки у виробників напряму, та вони скеровують до «Мегаполісу». Антимонопольний комітет мав би цікавитись такою ситуацією, та табачники говорять, жодних проблем.
Як у вас справи з антимонопольним комітетом? З антимонопольним комітетом.
А питання мали б бути. З початку дві тисячі десятого року «Мегаполіс» просто скуповував українських оптовиків – Поділля Тютюн, Вест Тобако Груп, Іст Тобако Груп та інші компанії. «Мегаполіс» за три роки поглинув близько десяти тютюнових дистриб'юторів. Вже у дві тисячі дванадцятому році дохід компанії, за підрахунками журналу Forbes, склав двадцять сім і п'ять мільярдів гривень. В той самий рік, за підрахунками Державного комітету статистики, всього цигарок в Україні продали на двадцять шість і п'ять мільярдів гривень. Тобто на мільярд гривень менше, ніж виручка одного єдиного «Мегаполісу».
Компанія «Мегаполіс» належить російському мільярдеру Ігорю Кісаєву. Він і в Росії цигарковий магнат, там в нього близько сімдесят відсотків ринку, що, звісно, не українські майже сто, але теж дуже багато. Та продукція Кісаєва вбиває не лише нікотином. Він виробляє зброю. Ігорю Кісаєву належить завод імені Дегтярьова. Це велике зброярське підприємство, яке виготовляє зброї на мільярди російських рублів і отримує державні замовлення. На початку року Міністерство нападу Росії замовило у Кісаєва п'ятдесят тисяч комплектів ось такої форми. Це комплект «Ратник». І цілком можливо, що ви його вже бачили, тому що саме у таку форму були вдягнені так звані зелені ввічливі чоловічки, російські військові під час анексії Криму. Зараз Кісаєв розробляє зброю для цього комплекту, а тим часом його завод виробляє кулемети, снайперські комплекси, зенітні ракети та протитанкову зброю, яка просто зараз цілком можливо вбиває українців. Тож вибір, як бачите, невеликий. Або купувати легальні сигарети від легального продавця і підтримувати російську армію, або купувати донецький контрафакт та давати заробити українським корупціонерам, або змусити антимонопольний комітет та податківців і решту причетних розплющити очі і навести, зрештою, лад. Ну і є ще варіант кинути курити. І наступного вівторка дивіться нові розслідування. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». Програма, яка, сподіваюсь, попереджає ефективніше за Мінздрав. До зустрічі.